Вітаю! Мене звати Василь Вороновський, і сьогодні програма «Зброя перемоги» завітала до Українського музею військової звитяги, де директор музею Влад розповість нам про історію від козацтва до сучасної війни. Поїхали! Владислав, де ми знаходимося, як називається це місце?
Раді вас вітати сьогодні в Нових Петрівцях на Київщині в Національному музеї-заповіднику Української військової звитяги.
Розкажіть трошки про історію вашого музею, як він виник.
Колись в далекому тисяча дев'ятсот сорок третьому році тут розташовувалося командування Першого українського фронту. Тому по завершенню Другої світової війни прийнято було рішення створити саме тут музей. Раніше він був присвячений подіям Другої світової війни, зокрема битві за Київ сорок третього року. Ну а наразі ми звемось уже не битва за Київ, як було раніше, Української військової звитяги, і показуємо переможні наші битви і історію нашого війська від часів Русі, козацтва і до сьогодення.
Ну, судячи з експонату, котрий поруч з нами, я розумію, що це якраз відноситься до сучасної війни. Що це у нас?
двадцять другого року, коли летіли ці вертольоти захоплювати в Гостомелі аеропорт, було їх декілька збито, і цей, зокрема, був піднятий з дна Київського водосховища, як ми говоримо, з Київського моря, і доставлений нам уже як експонат до музею Мі тридцять п'ять Н.
А хто його збив, якщо не пам'ятаю?
За тими даними, що володіє музей, збив його, е, військовослужбовець Нацгвардії з П З Р К «Ігла» радянського ще виробництва. І цей П З Р К знаходиться також у нас в музеї, з якого збивали. Його вдарили в, е, в район хвоста. Таким чином, таким чином, хто в ньому був, залишився десь в морі.